Величезний привіт! Я рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні я хочу запропонувати в сезон помідорів приготувати ось таких два яскравих смачних салатики. Для приготування першого салату знадобиться ось такий мінімальний набір продуктів. Це, звичайно, помідори. Помідори я ось обрала оранжеві і червоні, можна одного кольору, я взяла ось для контрасту і просто що є в наявності. Бринза і зелень. Зелень у мене петрушка і кріп, можна брати абсолютно будь-яку, яку любите, кінзу, базилік, все що завгодно. І для заправки знадобиться олія, теж абсолютно будь-яка, я буду використовувати соняшникову, можна, звичайно, взяти ту, яку звикли вживати. І буду нарізати помідори. Спочатку ось так буду перерізати навпіл. І ось це насіння, що всередині, я зазвичай завжди вирізаю, аби воно не давало лишню вологу у салаті. Помідор тепер нарізатиму кубиками. Так само кубиком потрібно буде нарізати і бринзу. До нарізаних продуктів викладаю зелень, заправляю салат олією і обережно перемішую. Тепер, що стосується наступного салату, тут теж мінімальний набір продуктів, знову потрібно помідори, я знову взяла двох кольорів, можна обирати, звичайно, одного. Сир твердий, абсолютно будь-який, сухарики. Я сухарики готую сама, в мене є окреме відео на каналі, тому можна подивитися, посилання я залишу в описі. І для заправки потрібно буде майонез, часник і кріп. Логічним чином буду нарізати помідори, спочатку ось так навпіл, буду прибирати серединку, а потім буду нарізати помідорки кубиками. Також кубиком буду нарізати і твердий сир. Для заправки знадобиться майонез, я використовую, як завжди, домашній, одна або півтори столових ложечки потрібно буде. Тепер сюди додаю часник. У мене зовсім два невеличких зубчики, я пропустила через прес, викладаю сюди. Часнику можна, звичайно, до свого смаку додавати. І ще додаю трішки ось подрібленого кропу. І добре все перемішую. До порізаних продуктів викладаю сухарики, перекладаю заправку. І залишується все перемішати. І оскільки в складі такого салату є сухарі, то його потрібно відразу подавати до столу. Ось такі салати в результаті у мене вийшли. Готуються вони дуже просто і з мінімального набору продуктів. І такі салати прикрасять абсолютно будь-який стіл. А на сьогодні в мене все. Я хочу всім подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо не підписані. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди і до зустрічі в наступних відео.